Треную я, значить, зараз нову карткову маніпуляцію, і, якщо чесно, іде вона важкувато, щось не клеїться. Тим не менш, я вирішив не те, щоб доводити все до автоматизму, я вирішив вам продемонструвати максимально тренувальний процес, який, чесно кажучи, виглядає дивно, якісь карти у нас, бачите, випадають, але це і є тренування. Коли ілюзіоністи тренуються, це їхня доля – збирати з полу карти, тому що вони зазвичай випадають. Бачите, це все виглядає от якось так максимально непривабливо. Тим не менш, щось з цим же робити треба, треба якось вчитись, щоб потім дивувати глядачів. І зараз перед вами тренувальний процес, так би мовити. Ми можемо перемішувати ці карти. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео, тому що це допоможе мені зрозуміти, чи заходить вам ось такий тренувальний контент. Ось так, от бачите, все це виглядає. Можемо все це потім, до речі, дуже важко збирати. Ми можемо ще декілька разів все це підзняти ось таким чином. І якщо ми все зробили правильно, хоч і хаотично дивно, тим не менш, ситуація у нас в колоді карт зараз наступна. Ми можемо знайти повну послідовність необхідних нам карт. І це дуже добре видно. Так, це дуже добре видно. Напишіть в коментарі, як вам такий фокус.